Нагадаю, що ще з кінця минулого тижня у цій країні тривають протести, протести, які влада проросійська намагалася розганяти, але у них нічого не вийшло, тому що грузин, картвелів на вулицях Тбілісі з'являється все більше і більше. Це драматичні кадри, на які трохи важко дивитися, тому що вони нагадують український Майдан, вони нагадують початок Революції Гідності. Саме тоді підконтрольні Януковичу і проросійськи налаштовані міліціянти розганяли протестувальників. І, здавалося б, у Грузії усе могло на цьому завершитися, бо ж це не перша їхня спроба протестувати проти проросійської влади у своїй країні, але ж ні, вони знову зібралися на вулицях столиці для того, аби висловити свій протест проти рішень тамтешнього уряду. Перш за все, нагадаємо собі, що протести спалахнули в Грузії увечері двадцять восьмого листопада після заяви прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе. Він оголосив про зняття з порядку денного до дві тисячі двадцять восьмого року питання відкриття переговорів про вступ країни до Євросоюзу і відмову від усіх бюджетних грантів Євросоюзу. Люди виходили на мітинги у Тбілісі та інших містах без лідерів та без спікерів. Тобто опозиція, громадські активісти, небайдужі, працівники деяких офіційних установ виходили на вулиці, висловлювали свій протест разом. Кобахідзе у той же день сказав про те, що відкриття щодо вступу до Є С нібито використовується як інструмент шантажу Грузії. А раніше те ж саме відбувалося з питанням статусу кандидата. Він додав, що для Грузії повністю неприйнятно розглядати інтеграцію до Європейського Союзу як милостиню, яку Є С має нам подати. Ну, звісно, що такі слова і такий тон занепокоїв молодих людей, зокрема, які дивляться у бік, у бік Заходу, а не в бік Російської Федерації, які побоюються тамтешньої агресії, які побоюються того, що Російська Федерація візьме під контроль цю країну сповна. А про те, що таке російська інтервенція, вони ще знають з дві тисячі восьмого року, коли Російська Федерація вторглася на територію Грузії, знову ж таки, для якогось там захисту, який виявився, знаєте, вторгненням на чужу суверенну територію, подальшим контролем цих територій упродовж десятиліть. Ну, я також додам, що ці протести, вони тривають. Напередодні на вулиці вийшли школярі та студенти. Їх теж жорстоко намагалися розганяти водометами і газом. Силовики застосовують водомети і сльозогінний газ для розгону мітингувальників. Тим часом студенти та викладачі Тбіліського державного університету оголосили страйк е, також.
Вони продовжують споруджати барикади, а у соціальних мережах питаються в українців, як правильно їх споруджувати, як правильно підготуватися до, знаєте, тієї вседозволеності, яку М В С тамтешнє надало силовикам. Ну, я б хотіла, аби ми також один шматочок із тамтешньої атмосфери разом з вами переглянули. Ми підтримуємо Сакартвело, ми підтримуємо грузинів, які збираються на вулицях, і ми сподіваємося, що їм вдасться довести владі, що це народ і воля, вибір народу керує владою, а не навпаки, принаймні так у цивілізованих країнах, а не у Російській Федерації, у її друзів. Як це, в принципі, сталося із тамтешньою владою, адже грузинська мрія, я нагадаю, обрала проросійський курс.